Так, наступна робота буде докомплектування, ремонт довбальних головок. Дещо я докладу у виді фотографій, тому що дещо вже робилося скоріше, були інші довбальні головки. Так, що тут у нас є? Тут у нас є корпус 675, він ще в роботі не був. Бачимо, що тут ще отворів немає. Тут я прошліфував дві площини, ту і цю. Ще буде там от з торців шліфуватися. Той на 675. Це у нас є 676. Такий корпус. Також тут є тільки корпус. Він же був у роботі, має виробітки. От задири є виробітка. Якщо ви бачите на довбальних головках, от такі от задири, це є виробітка. Це не критично, тому що це скоріше від такого байдужого користування, тобто не чистилось, не змазувалось, але вона тут є. Значить, це також буде дороблятися. До цієї вже є виготовлений повзун отакого плану. Він вже є пошліфований. Треба буде ще зробити канавки під змазки. Це поставлю отут. Треба буде ще вифрезерити канавки під змазки. Змазку з тої сторони такий канавочка і з зворотньої. Значить, є комплект старих прижимних планок. То, типу, так як зразок буде вироблятися це. Ну, бачимо, що це є. Оце виробітка, оце вже, бачите, це від голови 6720. Ця менша, можливо, цю і використаємо ще. Тут трошки сфрезеруємо, прошліфуємо і це. Так, детальки. Болти два є оригінальних, два зробимо. Маховичок. Один вже є зроблений. Ну, не до кінця, але він, значить, от так, це у нас болт крутиться, оце ходить, і воно регулює хід повзуна. От, у нас є тут ще, якщо розібрати, так стає шатун. І якщо ми тут цей болт чорний крутимо, у нас шатун або збільшує хід, або зменшує хід. Так, шатун теж є зроблений. Шатун готовий, а от Ця деталька ще буде шліфуватися. Палець теж оця ще підшліфуватися. Ця гайка ліва буде, вона теж буде ще дороблятися, вона не готова. Ну, це все буде на відео. Значить, тут ще буде робитися паз. Ну, по суті, ще один буде виготовлятися такий маховик і ще один комплект деталей практично всіх, тому що на 676 є тільки корпус. Решта все треба буде зробити. Так, це є заготовка на прижимні планки. Підшипники старі з дистанційними кільцями. І підшипники є нові. Ну, так що знімаємо. Все знімаю, що роблю, можливо, щось комусь буде цікаво. Під відео буде посилання на форум, де є моя тема також по довбальних головках. Туди можна зайти, там вже будуть креслення з розмірами деякими. Ну, ескізи, може не креслення. Я не інженер, але там є поміряно, і можна там буде подивитися, там і відео є викладені, по-моєму. Так, ще буде одна головка, їде зараз в дорозі, це 675, вона ржава, десь валялася. Ну, її теж треба буде розібрати, пошліфувати, почистити. Я потім добавлю це відео, ну, також все в комплексі буде. Де список відтворення на Ютубі, довбальні головки. Я туди буду закидати всі відео, що стосуються довбальних. Так, приїхала третя голова. Теж 675. Бачимо, в якому це все стані. Ржавому. Ці от планочки такі. Так, але дивимося, що. Що, якщо ми отут почистимо, виробітки тут немає. Ми не бачимо. Якщо порівняти з тим відео, яке я робив шостою, то там є виробітка, а тут нема. Ну, звичайно, можливо, щось вона там і шморгала, трошки працювала. Але так вона зберігалася. Хранення. Хранення. Так, планки теж бачимо. Вони загаджені, але це. Тут у нас такі отвори цікаві, овальні. Які ж там болти мають закручуватись, теж овальні. От бачимо тут теж все.
Тут такий стан, такий шатун. Я стараюсь їх круглими робити, десь мій шатун є. Ось, оце я робив сам. Оце є заводський. Ну, я аматор, я не вчився на то і, скажімо, це в мене хобі таке. А це робилося. Так, зрештою, форма вона на то не впливає. То таке діло. Так. Маховичок. Отак його витягнули, але чому от втулка вийшла з маховика? Що воно так було? Ага, то там така посадка. Ну що, ми зробимо нову втулочку. Зробимо нову втулочку, щоб вона тугіше заходила. Тому, якщо комусь цікаво, заходите, собі вибираєте, що вам потрібно, і переглядаєте. Ось така справа. Щоб знати, щоб є нове відео, пропоную вам підписатися. І якщо вам підійшло, сподобалося, ставте лайк до відео. Так, ну, більше людей зможе побачити це відео.